Як обрати собі професію? Зараз дуже часто виникає питання таке і в дітей, які закінчують школу. Багато хто не знає, ким хоче бути. Якщо раніше була якась стабільність і е, більшість дітей, які закінчували школу, вони знали про те, чого вони хочуть і ким будуть навчатися далі, то на сьогоднішній день е, цього стає все менше і менше. <clears throat> Хочу вам сказати, що е, треба пробувати, треба пробувати, треба згадувати, що ти робив у дитинстві. Е, це дуже класно впливає. От я хочу навести свій приклад. Я бухгалтер, бухгалтер-викладач, да, і бухгалтер з двадцятип'ятирічним досвідом, головний бухгалтер на швейній фабриці. І викладаю бухгалтерію, навчаю бухгалтерів навіть з нуля, і власників бізнесу, і людей без досвіду навчаю бухгалтерії. В дитинстві я пам'ятаю про те, що я ходила до мами на роботу, дивилася, як працюють бухгалтера, заглядала в ці журнали, в архіві там мені було цікаво. От, і завжди думала, що це якісь інопланетяни, як вони можуть мати такі знання, як вони можуть це все знати. Ще, коли мене відправляли до бабусі, щоб вона мене погляділа із моїм меншим братом, я закривалася в кімнаті, в бабусі була така кімната дуже світла, там було, по-моєму, аж чотири вікна, якщо я не помиляюся. От, був стіл, посередині стояв стіл, це ж така чиста комната, як раніше було. Посередині стояв стіл. І е, чогось один стілець, наче мені, я так пам'ятаю. І я заводила зошити, викладала за тим столом, розказувала уявним своїм учням, розказувала якусь тему, в зошитах писала замість них е, е, твір якийсь або ще щось, потім його перевіряла червоною пастою, виправляла там помилки. Тобто я викладала, я в дитинстві уявно, е, уявно викладала.
Дітям, які важко хворіють, підтримка рідних допомагає швидше одужувати та набирати сил під.
От. І ці е, дві професії пов'язалися між собою. Тобто я і бухгалтер, головний бухгалтер, і викладач. Тому треба пошерстити трошки в своєму дитинстві, що вам подобалося і чим ви займалися. От там вам буде цікаво. Дуже важливо мати уяву, тобто поринути туди, в що б ти хотів, як тобі там.
Як ти себе там відчуваєш? Якщо ти хочеш е, літати на самольотах, ти себе туди поринаєш, як ти там себе відчуваєш. Якщо ти хочеш бути вчителем, ти також поринаєш, як ти себе відчуваєш. Якщо ти хочеш бути бухгалтером, ти уявляєш, як ти працюєш з документами, як ти там робиш ту чи іншу операцію, звітність, як знову ж, яка ти там, чи який ти там, в чому ти вдягнута, що, яка в тебе ручка, який в тебе калькулятор, який в тебе стіл, яка в тебе, який в тебе кабінет. Ти просто, повірте, це працює. Ти туди поринаєш мислено і відчуваєш твоє, комфортно тобі, значить твоє.